Мурко і Лиска.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, вона серце зігріва.
Мурко – вуличний кіт, який любив пригоди. Одного разу, сидячи на дереві, він побачив лиску, маленьку руду кішечку. Вона була дуже гарна, і Мурко одразу захотів із нею познайомитися. Так почалася їхня дружба. «Хто ти?» – здивовано запитала Лиска, нахиливши голівку. «Я Мурко, найсміливіший кіт у цьому місті. А ти хто?» «Я Лиска. Я просто живу тут». Відтоді кожного вечора вони розмовляли крізь скло. «Як воно – жити на вулиці?» – допитувалася Лиска. «Це справжня пригода. Я ловлю метеликів, досліджую все навколо і можу бігати куди хочу». Звучить чудово. Але чи не буває тобі холодно? Трішки. Але я згортаюсь у купу сухого листя, це як м'яка ковдра. Лиска замислилася. Вона мала теплий дім, м'яку лежанку, але її серце прагнуло пригод. Одного разу Мурко прибіг до вікна з подряпаним вухом. Що сталося? Лиска заметушилася. Та нічого, просто не поділив обід із великим рудим котом. Ти поранився. Якби ти жив удома, такого б не сталося. Але ж я тоді не зміг би бути вільним. Лиска задумалася, що важливіше – свобода чи безпека? А що, як можна поєднати обидва світи? Раптом з вулиці почулося гучне нявкання.
Що це? Занепокоївся Мурко. Здається, це сусідський кіт Барсик, але він завжди вдома. Лиска вискочила на підвіконня і побачила, як Барсик, сірий та спокійний домашній кіт, сидів біля закритих дверей будинку. Я вийшов подихати свіжим повітрям, а двері зачинилися. Жалібно нявкнув він. Ох, Барсику, ну й ти невдаха, засміявся Мурко. Не смійся, допоможіть мені повернутися додому. Лиска замислилася. Мурко, ти ж кмітливий, може, допоможеш? Мурко оглянувся, подумав і сказав. Є ідея, я покличу бабусю Любу. Вона добра й точно відчинить двері. Він побіг по двору, став під балконом і почав гукати. Що за шум? Вигукнула бабуся. Визирнувши вниз, побачивши Барсика, вона одразу збагнула, що сталося, і поспішила його впустити. Мурко, ти герой, усміхнулася Лиска. Та пусте, для друга не шкода. Наступного ранку Лиска вирішила діяти. Слухай, а якщо ти зайдеш усередину? Тільки на ніч, щоб відпочити. Як? Вікно зачинене. Моя господарка любить провітрювати кімнату. Я подам тобі знак. Увечері Лиска голосно замуркотіла, привертаючи увагу своєї господарки. Жінка відкрила вікно, і в ту ж мить спритний Мурко стрибнув усередину. Ти справді тут, прошепотіла Лиска. Вони разом згорнулися клубочками на м'якенькому пледі. Знаєш, це найкраще місце для сну, зізнався Мурко. А завтра, коли вікно відкриється, ти зможеш знову йти куди хочеш. Так вони стали нерозлучними. Вдень Мурко мандрував, а вночі разом із Лискою ділилися своїми пригодами. Їхня дружба була такою сильною, що не знала перешкод.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, вона серце зігріва. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, вона серце зігріва.